Віго сьогодні в тумані. Так, друзі, зараз проведемо цього морячка, бо вон жінка плаче, всі плачуть, ну все одно нічого страшного, думаю, що вона не розстроєна. Того, що, як ми знаємо, жінки моряків і дальнобойщиків саме щасливі жінки на землі. Поэтому давай, кріпись. Так, друзі, почався дощ. І, в общем, моя така ідея возникла розширити тему громадського транспорту в Галісії. В частності, ну, це північ Іспанії, Галісія, регіон Галісія. Якщо ви думали, що громадський транспорт — це тільки поїзди, автобуси там, і, чи міжрегіональні автобуси, то ні. Сьогодні будемо путешествувати на кораблі. Зараз побачимо, скільки стоїть білет. Я пользуюсь, купив таку карточку, безплатно взяв в Абанці, всім желаючим видають, що мінус п'ятдесят відсотків скидка на громадський транспорт, на автобуси і в частності на кораблі, на яхті. Будемо перепливати в сусіднє село, там Cangas називається, далеченько плисти. Зараз побачимо, що по ценам. Тому що після порту, я думаю, для мене це буде шок. На порту там з туристів ціни деруть. Там чуть-чуть покатались ми по тій ріці в порту, там тридцять євро ми заплатили. А тут, зараз побачимо, зараз йдемо на касу і купляємо. Я думаю, кайфанемо. Якраз погода шикарна. Це вам такий гайд, я обично такого не знімаю, але буде багато кому полезно. Я думаю, якщо будете в Віго, зараз покроково внимательно дивимося, щоб знати всі лайфхаки і економити, тому що я люблю економити. Там зекономив, там зекономив, пішов суші похавав, заплатив за себе сам, жінка за себе заплатила, ми все п'ятдесят на п'ятдесят, як положено. Європейська сім'я. Першим ділом йдемо в касу, купляємо білети на наш парусник, зараз там побачимо. Ось мій чоловік Медуза. Тут і автовокзал, і яхти стоять, усе. Все в місті. Вон, кстати, піратський корабль, пірати приплили. В тому году висадилось піратів дві тисячі чоловік. Оце Віго приїжджало, заполонило полгорода, в торговий центр пішли. Самі настоящі пірати. Ладно, пошлите дальше. І тут рядом теж і казино, і в тому году вони потратили дуже багато серебряних монет, і золотих теж. Слава Богу, це не я був, це пірати були. Теж прибыль носять там. Заработали пацани сюди, спустили на дешеве вино і самі знаєте теж на що. І ось такі ще современні, бачимо, катерка стоять. А там і яхти. В общем, на любий вкус і бюджет. Но ми будемо на паруснику зараз. Прийшли на автостанцію. Зараз купляємо білетик і отчалюємо.
Вона відмінила одну? О, дев'яносто одна копейка. дев'яносто одна копеечка стоит поплавать. По такій карточці минус пятьдесят процентов, девяносто одна копейка. Но даже если без всей карточки, все равно там сколько минус евро восемьдесят, тоже я считаю, что халява. Он уже загружается наш парусник, так что погнали. Так, ми на місці, зараз прийшли, платимо євро і пливемо десять кілометрів середнє сусіднє село. Ось така яхта в нас маленька. Ну, одне місце, зато удобно. Як вам такий варіант? Нормально? Сьогодні буд- будний день, тому очереді практично немає. Зараз зверху зараз сядемо з вами. На верхньому етажі, на віп-містах.
А тут нема лестницы.
Да? Думав, лестниця є, але лестниці немає. Це, мабуть, тільки літом, на, на зиму може, що менше людей убирають. Да, реально нема. А може там? Лестниці немає. Придеться всередині їздити. А літом були, лестниця була.
Отак ми катаємо за дев'яносто один цент. Який ще може бути дешевше, як атракціон, скажіть. Це тільки в Галісії таке може бути. Жалко, звісно, що верхній етаж закритий. Ну і так, ззаді можна вийти без проблем постояти. Так, приїхали в це село, двадцять дві минути їхали. Вже купив білети назад. Так само стоїть усе. Зараз їдемо назад, тому що тут особо гуляти нічого, то робити нічого. І, і мене ще підкачало, трохи вкачало, зараз буду блювати, мабуть, скоріше всього. Оце їжджу двадцять дві минути, ну це вже обратно їду. І я вам скажу, що я хотів там в круїз відправитися кудись на недільку. І це взагалі, я так поняв, не моя тема. Мене прям вкачує. Такі гойдалки, що це жесть. Це не моя тема точно. Може, там у великих не так качає, а тут гляньте, що робиться, бля. Ну, хай Бог милує.
Олександр Полотин.
М.
Це німецький.
Так, друзі, трохи покатались, євро вісімдесят туди, назад, обратно. По дев'яносто коп в одну сторону. Жалко, конечно, що верхній етаж закритий був, но все равно так покаталися з комфортом. Ну, мене просто вкачує ще. А так я считаю, шикарний варіант. За таку ціну смішну, трошки время провели хорошо. Тож, друзі, дякую, що подивились. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайку і до нових зустрічей.